Псалом 30. На закінчення. Псалом Давида. Захоплення. Господи, я покладаю надію на Тебе, тож хай не буду засоромлений навіки. Спаси мене у своїй праведності й визволи мене. Прихили до мене своє вухо, поспіши спасти мене. Будь для мене Богом-оборонцем, місцем притулку, щоби спасти мене. Бо Ти моя сила і моє пристановище, тож задля свого імені Ти поведеш мене й опікуватимешся мною. Ти виведеш мене із цієї пастки, яку мені наставили, бо Ти є моїм захисником. У Твої руки передам свій дух. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Ти не злюбив тих, які даремно плекають марноту. Я ж надію покладаю на Господа. Я буду радіти й веселитися Твоєю милістю, бо Ти побачив моє приниження і визволив із недолі душу мою. Ти не замкнув мене в руках ворога, а поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо страждаю, стривожилися з журби мої очі, моя душа і нутро моє. Моє життя проминуло в стражданнях, а мої роки у стогонах. У біді пропала моя сила, а мої кості стали дрижати. Для всіх моїх ворогів я став посміховищем, особливо для моїх сусідів, і страховищем для моїх знайомих. Вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Мене забули, наче померлого, викинули із серця. Я став, як розбитий глечик, бо я чув наклепи багатьох, які живуть навколо. Коли вони зібралися разом проти мене, зробили змову, щоб узяти мою душу. Я ж на Тебе, Господи, покладаю надію. Я сказав: Ти, Бог мій, у Твоїх руках моя доля. Спаси мене від руки моїх ворогів, від моїх гонителів. Засяй світлом свого обличчя на Твого раба, спаси мене у своєму милосерді. Господи, хай не буду я засоромлений, адже я волав до Тебе, а безбожні хай засоромляться, хай будуть зведені в ад. Хай заніміють обманливі уста, які в погорді й зневазі говорять проти праведного беззаконне. Яка безмірно велика Твоя доброта, Господи, котру Ти заховав для тих, які Тебе бояться, котру Ти перед людськими синами виявив тим, хто на Тебе надіється. Ти будеш оберігати їх у потаємному місці своєї присутності від людської гризні. Ти захистиш їх у наметі від нарікань язиків. Благословенний Господь, бо виявив до мене свою дивовижну милість в оточеному місті.
Тож у своєму подиві я сказав: я вже відкинений від присутності твоїх очей, але ти прислухався до голосу мого благання, коли я закликав до тебе. Любіть Господа усі його праведні, бо Господь шукає правду, а пихатим віддає з надлишком. Тож усі ви, які надієтеся на Господа, будьте мужні, і нехай загартовується ваше серце.
Перше послання до Солунян, розділ 2. Адже ви самі знаєте, брати, що наш прихід до вас не був даремним. Хоч ми раніше натерпілися і зазнали зневаг, та у Филипах, як вам відомо, ми з великими труднощами наважилися в нашому Бозі проповідувати вам Боже Євангеліє. Адже наш заклик не від омани, ні через нечистоту, ні від лукавства. Але як Бог знайшов нас гідними, щоби довірити Євангеліє, ми так і говоримо, догоджаючи не людям, але Богові, який випробовує наші серця. Бо ніколи, як вам відомо, у нас не було ні підлесливих слів, ні корисливих мотивів. Бог свідок. Ми не шукали слави в людей, ані у вас, ані в інших, хоч ми, як Христові апостоли, могли бути вимогливими. Але ми були тихими серед вас, немов та годувальниця, яка доглядає своїх дітей. Ми так прив'язалися до вас, що бажали передати вам не лише Боже Євангеліє, але й свої душі, бо ви стали для нас любими. Тож згадайте, брати, нашу працю та труднощі. Ніч і день ми працювали, щоб не обтяжити когось із вас, і проповідували вам Боже Євангеліє. Ви та Бог свідки, які святі, праведні та непорочні були ми для вас, котрі повірили. Ви знаєте, як кожного з вас, немов батько своїх дітей, ми просили, вмовляли і свідчили вам, щоб ви гідно ходили перед Богом, який покликав вас у своє царство і славу. Тому ми постійно дякуємо Богові за те, що ви, прийнявши почуте від нас Слово Боже, сприйняли його не як людське слово, а як істинно Боже Слово, яке діє у вас віруючих. Адже ви, брати, стали наслідувати Божі церкви, які в Ісусі Христі є в Юдеї. Бо і ви так само потерпіли від своїх земляків, як і вони від юдеїв, які вбили й Господа Ісуса та Його пророків, та й нас переслідували. І Богові не догодили, і ворожо настроєні до всіх людей, перешкоджають нам говорити язичникам, аби спаслися, і тим самим вони постійно доповнюють свої гріхи. Зрештою спіткав же їх гнів. А ми, брати, були розлучені з вами на короткий час, особисто, але не серцем, та з великим бажанням намагалися побачити ваші обличчя. Тому ми хотіли прийти до вас. Я, Павло, і один раз, і другий, але перешкодив нам сатана. Бо хто є нашою надією, радістю чи вінцем похвали, якщо не ви перед нашим Господом Ісусом під час Його приходу? Адже ви – наша слава і радість.
Книга пророка Ісаї, розділ 13. Видіння проти Вавилону, яке побачив Ісая, син Амоса. На горі рівнини підніміть прапор, підніміть до них вгору голос, не бійтеся, покличте рукою, відкрийте володарі. Я наказую і їх освячую, вони освячені, і я їх кличу. Велетні приходять, щоб наповнити мій гнів, разом радіючи і гордячись. Голос численних народів на горах, наче численних народів, голос царів і зібраних народів. Господь Саваот наказав народові, який озброєний до бою, щоби прийти із землі здалека від кінця основи небес, Господь і озброєні до його бою, щоб знищити світ. Закричіть, бо близько Господній день і знищення прийде від Бога. Через це кожна рука ослабла і жахнеться всяка душа людини. І жахнуться старці, і охопить їх біль, як у жінки, котра народжує. І заплачуть один перед одним, жахнуться і змінять свої обличчя, як полум'я. Бо ось приходить невиліковний Господній день гніву і люті, щоб перетворити цілий світ у пустелю і знищити з нього грішних. Адже небесні зірки, Оріон і вся прикраса неба не дадуть світла, і потемніє, коли сходитиме сонце, і місяць не дасть свого світла. І викажу цілому всесвіту зло, а безбожним їхні гріхи. І знищу гордість беззаконних, і впокорю гордість пихатих. А ті, які залишилися, будуть ціннішими за золото, не знищене вогнем, і людина буде ціннішою від каменя, що із суфіра. Адже небо розгнівається, і земля затрясеться від своїх основ через лють гніву Господа Саваота в день, в який прийде його гнів. І ті, хто залишився, будуть як сарна, яка втікає, і як заблудла вівця, і не буде нікого, хто збирає, щоб людину повернути до свого народу і людину нагнати до своєї країни. Бо хто тільки буде схоплений, стане підданим, і ті, які зібрані, поляжуть від меча, і перед ними розіб'ють їхніх дітей, пограбують їхні доми і заберуть їхніх жінок. Ось піднімаю на вас мідян, які не зважають на срібло і не потребують золота, поламають луки молодих і не помилують ваших дітей, і їхні очі не пощадять дітей. А Вавилон, який царі халдеїв називають славним, стане таким, як Бог знищив Содом і Гоморру.
Не буде заселеним до вічного часу, і не ввійдуть до нього через численні покоління, і крізь нього не пройдуть аравійці, і пастухи не зупинятимуться в ньому. А там відпочиватимуть звірі, і доми наповняться звуком, і відпочиватимуть там сирени, і демони там затанцюють, і онокентаври там проживатимуть, і гніздитимуться їжаки в їхніх домах. Він скоро надходить і не бариться. Книга пророка Ісаї, розділ 14. І Господь помилує Якова, і ще раз вибере Ізраїля, і вони матимуть спокій на своїй землі, і до них пристане осілий чужинець, пристане до дому Якова. І візьмуть їх народи та приведуть до їхнього місця, і вони отримають спадок, а ті розмножаться на землі Бога в рабів і рабинь, і стануть полоненими ті, які їх полонили, і підвладними будуть ті, хто панував над ними. І буде в той день, що Бог дасть тобі спочинок від страждань, твого гніву і твого тяжкого рабства, яким ти їм служив. І візьмеш це ридання над царем Вавилону і скажеш у той день: як зупинився вимагач, зупинився той, хто підганяв. Бог знищив ярмо грішних, ярмо володарів, побиваючи народ гнівом, наносячи невиліковну рану, хто уражав народ карою гніву, яка не знала пощади, спочив з упевненістю. Уся земля вигукує з веселістю, і дерева Лівану зраділи тобою, і кедр Лівану, відколи ти заснув, не вийшов той, хто нас зрізує. Ад внизу засмутився, зустрівши тебе. Встали проти тебе велетні, володарі землі, вони підняли зі своїх престолів усіх царів народів. Усі у відповідь скажуть тобі: і ти полонений, як і ми, і ти до нас зарахований. Тож твоя слава зійшла в ад, твоя велика веселість, під тобою розстелять гній, а твоє накриття – черв'як. Як він упав з неба, рання зоря, яка сходить на світанку, розбитий об землю той, хто посилає до всіх народів. А ти казав у своєму розумі: піднімуся до неба, вище від Божих зірок поставлю свій престол, сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі, підіймуся понад хмари, буду такий, як Всевишній. А тепер зійдеш в ад до основ землі.
Ті, які тебе побачать, будуть тобою здивовані й скажуть: це той чоловік, який розгнівив землю, який сколихнув царів, який перетворив увесь усесвіт у пустелю і вигубив міста, хто не звільнив тих, які в полоні. Усі царі народів заснули в пошані, кожний у своєму склепі, а ти будеш покинутий у горах, як гидкий мертвий з багатьма мертвими, винищеними мечами, які сходять в ад. Так як одяг, вимазаний у крові, не буде чистим, так і ти не будеш чистий, тому що ти знищив мою землю, і ти вигубив мій народ, не залишишся навіки часу, погане насіння. Приготуй своїх дітей на вигублення за гріхи свого батька, щоб не встали, не успадкували землю і не наповнили землю війнами. І я повстану на них, говорить Господь Саваот, і знищу їхнє ім'я, останок і нащадків, так говорить Господь. І перетворю Вавилон у пустелю, щоб поселилися змії, і буде на ніщо, і поставлю його, як яму глини на знищення. Так говорить Господь Саваот, як я сказав, так і буде, і як я порадив, так і залишиться, щоб вигубити ассирійців з моєї землі та з моїх гір, і будуть на потоптання, і знімуть з них їхнє ярмо, і їхня слава буде забрана з плечей. Це рада, яку дав Господь для всього Всесвіту, і це високо піднята рука над усіма народами Всесвіту. Бо хто рознесе те, що порадив Бог Саваот, і хто відверне високо підняту руку? У рік, коли помер цар Ахаз, було це слово. Не радійте усі филистимці, тому що знищене ярмо того, хто вас б'є. Адже з нащадків зміїв вийде покоління аспідів, і їхні покоління вийдуть зміями, які літають. А він пастиме бідних, і бідні мужі спочинуть у мирі. Він голодом знищить твоїх нащадків і вигубить твій останок. Кричіть, брами міст, хай закричать міста збентежені, усі филистимці, бо з півночі приходить дим, і не буде існування. А яку відповідь отримають царі народів? Оскільки Господь заснував Сіон, то через нього врятуються покірні народу.